А Щирук те, що він до цього, що робив до цього Щирук, коли він займав посаду? Як вони проїхали?
Зі всіх претендентів саме Щирука не хотіла громада. І саме його призначили. Нас це, нас це просто обурило. Ми не розуміємо, чого а, це призначення відбулося.
Люстраційного комітету.
О, дивіться, дивіться.
Є документ.
Є документ.
Про те, що він не пройшов.
Він не пройшов люстрацію взагалі.
Його не визнає.
Не пройшов. Чому ви перекрили дорогу? Ви зараз дієте так само, як ви. Зачекайте.
По одному говоріть.
Ви говорите, ви зараз робите те саме, що роблять донецькі ті сепаратисти і ті луганські сепаратисти.
Ви нас сепаратистів, так?
Я вам кажу, що ви робите те саме.
Ні, нас народ, який стоїть там з
Ну як таке можна робити?
Ми дуже вас просимо, людськи, по-людськи. Напишіть, будь ласка, заяву. Напишіть, будь ласка, там рапорт, да, по звільненню.
Якщо ви чекаєте великої сенсації, немає. Це нормальне життя.
Ви купляєте, продаєте і купляєте.
За що вас поставили? За які гроші вас поставили сюди? І чому ви тримаєтеся?
Та вон там стою.
Дивіться, зараз через трошки ми будемо пускати першу партію.
Добре, будь ласка, пропускайте, бо серйозно, хлопці.
Ні, якщо
Ви ж розумієте, що хлопці, всім треба їхати.
ми все розуміємо. Ви знаєте, там уже це так накипіло, так уже достало, понімаєте?
Будь ласка,
Нас ніхто не чує.
А там же давайте.